Улетают ночи и дни, миг догорают огни. Мы же с тобою снова одни, но между нами весь мир. Где ты, мой ангел? Дай мне знак, отзовись и на рассвете, хоть во сне появись неуловимо. Тают наши мечты, я не забыла, где ты. Мысли в конверте, просто слова, то, что дают, может быть, то, что когда-то сказать не смогла, но не сумела забыть. Где ты, мой ангел? Дай мне знак, отзовись и на рассвете, хоть во сне появись неуловимо. Тают наши мечты, я не забыла, где ты, мой ангел? Где ты? Ты в тишине коснешься меня взглядом одним и позовешь меня. Приди ко мне. Где ты, мой ангел? Дай мне знак, отзовись и на рассвете, хоть во сне появись неуловимо. Тают наши мечты, я не забыла, где ты, мой ангел? Дай мне знак, отзовись и на рассвете, хоть во сне появись неуловимо. Тают наши мечты, я не забыла, где ты.
С праздником вас, дорогие студенты!
Ваші оплески. Дорогі друзі, я впевнений, ви вже чекаєте на появу наших красенів на сцені. Ну, вони скоро вже вийдуть, а поки що зустрічайте учасників хореографічного колективу «Драйв». Художній керівник Тетяна Грищенко. Ваші оплески, підтримуйте.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember. And a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Someone holds me safe and warm, horses rip through silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Long ago, glowing dim as ever, things my heart used to know, things it yearns to remember. Someone holds me safe and warm, horses rip through silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Long ago, glowing dim as ever, things my heart used to know, things it yearns to remember.
Хто ви, чарівна незнайомка?
Я ваша помічниця на наступний конкурс. Гость з минулого. А живу я в 19 столітті. Повірте, це чудовий час. Розкішні бали, витончені дами, галантні кавалери. Коли я тут танцювала в ніжному вальсі, мені спало на думку відправити вас у минуле, щоб ви на собі відчули тихий шепіт часу, неквапливі кроки історії, та легкий вітер змін.
Чарівна незнайомка, я приймаю вашу пропозицію, і давайте зараз разом здійснимо цю подорож у минуле. Отже, історичний бал. Запрошуємо! Зустрічайте, учасник номер 1. До вашої уваги вишукано вбрані герої початку 19 століття періоду реставрації. Приз глядацьких симпатій, аудиторія в ваших руках. Можете підтримувати оплесками. До вашої уваги учасник номер 8. Разом з ним та його чарівною партнеркою ми опиняємося у 5 столітті до нашої ери в античній Греції. А зараз учасник під номером 7 зі своєю напарницею нас запрошує у 18 століття в епоху Рококо.